Світло Христової правди нас дітей просвіти.
двадцять шостий форум – це початок двадцять сьомого. Майте на увазі. У мене є такий вірш. Від слова «свобода» давно ми забули. Від слова «полова» брехня віддає. Без слова і слова воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, з його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. А там сказано, да не убий, але, на жаль, іде війна, приходять похоронки, на зміну варті новий призов йде. Ідуть нащадки Ярослава і на нівець війна піде. Так воно і буде. Але тече життя ріка і омиває берега, і сонце світить на луга, а дощ пройшов і райдуга сія. Моя країна – це ти і я, це я і він. Вона дитячий голос передзвін, чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була, лишається і є. Ми даруємо свою творчість. Століття. Таке видання дуже серйозне, показую. Це йому вручаємо таку відзнаку і диплом самому першому. Тому що він зараз від'їжджає до Києва. Ну, тут є відзнака, медаль, звичайно, є.
Медаль.
Все, Михайло, дякую.
Дякую, Юра.
Тримай.
Дякую всім. Ну, я... Це я дві книжки передам бібліотеці мої. Одеські художники дев'ятнадцятого-двадцять першого сторіччя. Це книга цього року. І півтора роки тому була книга про місто. Щоб тут у вас воно теж було. Шкода, що керівниця хворіє, але я переконаний, все буде гаразд. Але кілька слів я все одно хотів би сказати. Так доля склалась, що з Юрою ми познайомились в дев'яносто п'ятому році. Він з великою одеською делегацією був в місті Маріуполі. Я в той час був маріупольським міським головою, народним депутатом України. І от з того дня наша дружба, наша співпраця, вона пішла. Я вам е, щиро скажу, що я навіть гордий тим, що за останні роки я долучився там і фінансово до проведення, і кожного разу щось з свого боку теж допомагаю, щоб ця е, Ну, скажімо, не акція, щоб все і газета виходила, і щоб українська мова, мова єднання, воно все відбувалося.
Щоб газета наша виходила.
І конкурси, котрі там і по дитячим малюнкам ми проводимо. Навіть Юра закинув зараз, у мене є галерея в Києві, А В С Арт, що ми зробимо потім виставку, привеземо
До Дня Незалежності відкривається двадцять четвертого серпня виставка в Одесі. Ми цю виставку відправляємо в Київ.
здесь, в Одесі, а ми її потім зробимо в Києві теж, бо я сьогодні теж так доля склала, що після, здавалось би, всі думали, ну він інженер-металург, на Азовсталі працював, потім там мер Маріуполя, народний депутат, заммера Києва. А потім прийшло творче вдохновення, я почав і книжки писати, і е, картини малювати. І сьогодні я зам е, голови Національної спілки художників України. Тому всі ці речі ми дуже багато е, співпрацюємо. І реально, я вам скажу, велика подяка от Юрію, бо ну, слова, що культурний фронт, да, вони ж не просто так з'явились, вони не вигадані. Це те, що об'єднує націю. І е, я от іноді, він, я йому вдячний взагалі, він там е, то інтерв'ю мене запросить, все, і ми в спілці сидимо, там розмовляємо. І я як приклад привожу, от той же Маріуполь сьогодні. Ну, я спілкуюсь там, хто лишився в силу там різних обставин з людьми. І як? А ніяк, вони прийшли, вони все вирізали. Там жодного нашої людини, жодного бізнесу нашого не лишилось. Там чи якісь буряти, чи якісь е, чеченці, чи хто, позабирали все у всіх. Хто слово только скаже, штамп е, ти не в'їзной і все. Позабирали все. Ну, просто, бо багато людей, коли це все відбувалось перші там три е, місяці, поки ну, вже президент не дав команду двадцятого травня двадцять другого року хлопцям здатись, да? Багато людей, хто там виїхав, хто лишався, по-різному воно було. Квартири тисячами штук сьогодні визнані, люди живуть десь у нас, тут у нас тільки в Одещині біля ста двадцяти тисяч зареєстровано тимчасово переселених осіб. Я вдячний Юрію, що я Маріуполь, скажімо, він співпрацює як з хабом і з Херсонським, і з Маріупольським.
З хабом, з Херсонським, з Маріупольським.
Так ми з Оксаною там зустрічались, да. У нього тільки по Одесі біля п'яти тисяч маріупольчан зареєстровано тут, в хабі «Я Маріуполь». Тобто це велика кількість людей. І вони тисячі квартир признали там безхозними, забирають просто у людей те, що було все життя. Хто хотів, були такі, мені ж там розповідали, там яким-то чином через Стамбул, через щось прилітають е, В Шереметьево, а чого ви прилетіли? Ну, треба, ви ж там поставили умови, треба переоформити е, майно. Да? Штамп паспорт, ти п'ять років не в'їзний. Тобто це йде воровство, це ну, ну просто це хамство і все, там жоден закон нічого не працює. Просто я, ну, дуже багато останнім часом по Одещині мотаюсь, і ну, мене так різануло. Я був в Болграді, і там зустріч з фермерами були, і коли мені там дядько один почав розповідати, що краще Азарова ніколи в житті нікого не було і ні, і що ото та війна то дурня. Я кажу, ти розумієш, що у тебе нічого тут не лишиться на цій землі, не ти будеш тут фермером. Не ти это. Кажу, ви думаєте, про що розмовляєте, що ви робите. Не буду на цій ноті. Слава, хлопці, вам насправді. Да? Ну, Юра знає, ми теж от там говорять дуже часто, що ой, діти політиків там не воюють, нічого. Мой син сьогодні командир роти в тридцять шостій бригаді морпехів. З першого дня війни. І тому е, я просто от всім цим хлопцям і дівчатам, хто сьогодні дає нам можливість отак зібратися, проводити ту чи іншу акцію, спілкуватися, фотографуватися, іноді навіть посміхатися, да, не завжди бути в поганому е, настрої. Велика-велика їм подяка. Я вірю в майбутнє нашої країни, ніхто у нас не виїжджав, ніхто, а, скажімо, і вік і все дозволяло, і можливість. Ні, бо я себе без України не бачу. Тому я тебе ще раз тисну руку, дякую і працюємо далі.
Дякую, друзі. Що таке тридцять чотири? Це тридцять чотири роки незалежності України. Якщо тридцять чотири роки незалежності, двадцять шість ми тягнемо конкурс «Українська мова – мова єднання». Іван Михайлович Дзюба, співголова мого конкурсу, він в перший день війни відійшов в засвіти Царство Небесне. Конкурс носить його ім'я вже. Він колись говорив в Каневі, коли ми підводили підсумки, він сказав: Юрко, ми з Володією Немитим були там на Чернечій горі, він сказав, вам цього воза перти. Прямо з допомогою вас всіх. Так що хотів би, чесно, чесно кажучи, подякувати всім вам. Ви всі, можна сказати, різні, але ви всі українці. Ви знаєте, хотів би подякувати, що ви лишилися тут, ви не поїхали за кордон, ви лишилися тут, в цьому теж є великий патріотизм. Ми не кидаємо в тяжкі часи Україну. Ми з нею постійно. Мені приємно, що з Кривого Рогу потужна делегація приїхала. Я в минулому році, коли поїхав в Кривий Ріг, пані Надія Косяк, підніміть, будь ласка, бурхливі оплески пані Надії.